Церковь предлагає нам євангельське чтение, Євангеліє від Йоанна, шістнадцята глава, і указує Господь, що колись прийде час, а той час прийде після П'ятдесятниці, коли кожен з вас, що не попросите, ви будете получати, бо Дух Святий научить вас всьому, що я навчав вас, а Дух Святий напомнить всі ті моменти духовні, котрі важно знати кожному християнину. Донині ви нічого не просили во ім'я моє, каже Господь, просіть і получите, оби ваша радость була досконала. Досі ви не просили, та значить, просите і дасться вам євангельська норма. Опит церкви показав, що завжди треба просити то, що во спасенню душі. І, і в нашому народі в Закарпаттю старі люди вчили дітей ніколи не просити собі щось більшое, чим треба для життя або для духовного розвитку. От почому раніше Господь говорив притчами, бо речі про Царство Боже дуже сложні. А тепер, каже Господь, наступає время, коли вже не буду я говорити вам притчами, но прямо возвіщу вам про Отця Небесного. І воістину апостоли то потверждають і радостю обладають великою, відчувають, що щось произойде особливе, но то произойде пізніше, коли Господь, взявши на себе наше тіло, вознесе його на крест, в третій день воскресне і на сороковий день вознесеться, а от на п'ятдесятий день создасть новое образование, некий божественний інститут на землі, Церкву Христову, день народження якої ми будемо мати через пару днів у день П'ятдесятниці. Но до того часу треба много іспитань претерпіти. Господь готує людей, апостолів своїх, до поняття, взводить їх на фавор, преображається перед ними і співає церков, для чого Господь зробив? Для того, да єгда тя узрять люди, розпинаємого на кресті, щоб ніхто з простих людей, віруючих, не подумав, що тебе розпинають, тому що вони на землі дуже сильні. Ні. Світ буде тебе розпинати і за злоби, і за свої ненависті до неба. Но Страдання на кресті у Ісуса свободні, вольні. І потім апостоли підуть по цілому світу проповідувати мірові, що яко ти єси, Господи, воістину Отчеє сіяння, сіяння Отця Небесного. Но завершається нині Євангеліє словами, так, то все буде впереді, но прийде час, коли мене візьмуть, а ви всі розсієтеся. Но майте в виду, тот час, коли прийде, ви не забувайте, просіть собі і дасться вам. Стучіть, відкриють. Сіє сказав вам, щоб ви, мої апостоли, мої люди, мали во мені мир, спокій. Хоча в мірі будете мати скорби, но мужайтеся, я побідив мір, я побідив тот гріх, я побідив то все, що мішало людям стати на ноги. Всі вірою во Христа Ісуса лишаються паралізації і стають на ноги, способні двигатися, робити, трудити, трудитися і возростати духовно. Ми молимо Бога, щоб Господь наградив усіх наших людей радостю духовною. Мир будете мати, каже Господь, во мені. Вне Христа мира не буде. Сій світ вас буде мучити, ліпити нові ідеї, прикритоє безбожіє буде панувати в світі. Но тільки во Христі будете мати тот спокій, як казав Господь, візьміть на себе іго моє, бо іго моє благо, а брем'я моє легко єсть. То лим се видить збоку, що то тяжко пост держати, молитися. Но тот, хто цим путем пішов, увидів, яка різниця бути свободним во Христі і тоді возростати духовно, или думати, що ти якусь знайдеш свободу в всьому світі і нарвешся на ужасніший дух противлення цього світа. І ти, Божа Мати, поможи нам, бо сам Господь казав наперед, в мірі будете мати скорби. Мужайтеся, я побідив мир. А значить, нам обов'язково треба помнити, що ота перемога Божія і нині нам дає силу перемагати наші гріхи, слабості, прегрішення, подниматися, ставати на ноги і йти в'єдно з дітьми Божіїми сміло.
у Царство Божє. Чому так люблять наші люди кресні ходи? Да потому що вони являються неким чудеснейшим олицетворением хождения или процесію іти у Царство Божоє, де впереді Христос, де співають люди уже божественну пісню, то або ж подобне, що видів Іоанн Богослов на небі. І ви всі святі Карпаторуські моліть Бога за нас, щоб ми в всьому світі все зробили во спасіння душі, бо ми когось не обманули, не соблазнили. Бо деколи буває, що скажеш із емоціонально слово, а воно не порозуміється людьми. Тому так нам треба важно. Всі слова, котрі ми деколи недобре сказали, їх треба запоминати, оті слова паразити. І лиш так поступаючи, старайся, щоб була бесіда наша мирна, благословенна, церковна, богословська, євангельська. І таким образом приобретали ми друзів для церкви, ну а у вічності за свої лиш такі діяння зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.